Досі на нашій планеті знаходять дивовижні споруди, вік яких налічує не одну тисячу років. Особливо вражають ті знахідки, походження яких досі не розгадане, починаючи від матеріалів, з яких їх зводили, технології створення, незрозумілих химерних архітектурних форм і закінчуючи таємними написами і неймовірними зображеннями на кам'яних брилах. Різьблені колони старовинних храмів у місті Шравана-Белагола. Хоча самі храми і складають головну пам'ятку індійського містечка Шравана-Белагола, але саме колони зробили їх до такої міри знаменитими. Складно собі уявити, але в цьому місті майстри, які жили близько півтора тисячі років тому, могли вирізати із каменю гігантські колони неймовірних форм, які мали гладку поверхню і прикрашені різноманітними мотивами. Тому не дивно, що мільйони мандрівників вирушають до далеких країв, щоб побачити на власні очі красу і велич храмів, унікальні елементи декору філігранно висічені з грубого каменю і витончені колони, які навіть у наш час можна зробити тільки з використанням високоточних верстатів. І досі не розкритий секрет технологій і майстерності, за допомогою яких древнім майстрам вдалося створити таке різьблене диво. Будинки фей у Сардинії. В Італії розташована величезна кількість відомих на весь світ пам'яток архітектури, але дивовижні кам'яні споруди, знайдені переважно в Сардинії, що отримали назву «будинки фей», вважаються найбільш загадковими і незвіданими. Їх крихітні обриси з невеликими вікнами і дверними отворами дійсно більше нагадують казковий будиночок, ніж повноцінне житло. Адже для проживання хоча б однієї людини приміщення повинно бути в два рази більшим. На даний момент виявлено близько дві і вісім тисячі таких дивовижних будівель, солідний вік яких коливається від чотирьох до шести тисяч років. Крім мініатюрних розмірів, вони мають ще декілька дивних речей, які досі вчені пояснити не можуть. Мало того, що ці об'єкти вирубувалися в величезних валунах або прямовисних скелях невідомим чином, так на їхніх стінах зображені незрозумілі символи, які жодного разу не повторилися у якійсь зі знайдених споруд, так само, як не знайшлося жодної однакової форми самого будинку фей. Зараз ці казкові будови, які іноді ще називають будинком відьми, стали визначною туристичною пам'яткою. Вирушаючи у подорож, варто взяти з собою, крім фотоапарата, щонебудь гарне або смачненьке, адже легенди, шановані в цих місцях, зобов'язують залишати підношення для кожної з фей, що мешкає в дивному кам'яному житлі. Полігональна кладка у містах богів.
Стародавні міста богів розташовані відразу в декількох країнах світу. Ці об'єкти досі вважаються однією з основних загадок древніх цивілізацій, що дійшли до наших днів. Причому головною визначною пам'яткою вважаються знайдені міста. А кладка стін – так звана інкська полігональна кладка, за допомогою якої і створювалися укріплювальні споруди і цілі поселення. Досі існує величезна кількість нелогічних і неймовірних версій, з яких жодна так і не підтвердилася. Найфантастичнішими вважаються припущення, що таку кладку виконували нанороботи інопланетян, що побудували ці міста, а також версія про те, що стародавні люди ці стіни створювали з розтопленої лави в той період, коли маса починала застигати і ставала як пластилін. Завдяки тому, що таємниця так і не розгадана, ще сильніше підігрівається інтерес у туристів, які намагаються побачити настільки грандіозні споруди, створені без будь-якого розчину, що простояли не одне тисячоліття, витримавши всі природні і техногенні катаклізми. Досить пізнавально. Інкська полігональна кладка – це укладені без будь-якого сполучного розчину кам'яні блоки неправильної форми і підігнані так, що складно просунути навіть голку. Причому дивує не тільки щільність кладки, а й масивність кам'яних брил і їх несиметричність. Адже такої ваги камінь без техніки підняти на прямовисну стіну складно, не кажучи про те, щоб максимально щільно вкласти гірську породу. Технологія створення інкської полігональної кладки вважається в рази складнішою, ніж будівництво пірамід. Поселення Скара Брей на території затоки Скайл. На березі затоки Скайл, розташованого у Шотландії, виявлено стародавнє поселення, яке було створене в три тисячі сто вісімдесятому році до нашої ери. Стародавній комплекс Enby of Skyle включає в себе вісім мегалітичних об'єктів, об'єднаних у блоки, які зроблені і розташовані особливим чином і є найбільшим поселенням серед подібних будівель в Європі. Вчені поки не визначилися, що ж все-таки означає ця знахідка і чи є виявлений об'єкт лише найдавнішим населеним пунктом. Ця унікальна пам'ятка, яку називають «Шотландські Помпеї», внесена ЮНЕСКО до списку Всесвітньої спадщини і приваблює мільйони туристів.
Гробниця Гаврініса в затоці Морбіан. На безлюдному острові Гаврініс, розташованому в затоці Морбіан, був виявлений мегалітичний мавзолей. Вчені вважають, що його створення припадає на період чотири тисячі п'ятсот — три тисячі п'ятсот років до нашої ери, адже саме тоді цей клаптик суші був з'єднаний з материком. Той факт, що гробниця побудована по коридорному типу, викликає найбільший подив, адже подібного роду споруди розташовуються далеко від води і, як правило, на високих пагорбах. Усередині гробниці дослідниками були виявлені вирізані з каменю символи і візерунки, зміст яких в основному вже розшифровано, але в глибині споруди залишаються унікальні плити, які змушують вчених і досі ламати голови над їх мотивами. Але як би там не було, виявлений мавзолей з його пишними галереями і коридорами є найбільш значущим європейським пам'ятником мегалітичного мистецтва.